Усім привіт! З вами Ростислава. Пропоную вам загальний таророзклад на тему, що вам важливо знати сьогодні. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно, а ми подивимося, що нам розкажуть карти Таро і хто мене дивиться. Хто мене дивиться? Для кого цей таро розклад? Людина королева чаш, дама інтуїтивна, чутлива, така мила, любляча, розвивається духовно. Хто мене дивиться? В яких енергіях? Людина, яка зараз, якої відбувся розрив, це може в стосунках, або може бути якийсь відчай внаслідок якихось переживань, якогось стресу, якоїсь події важливої, важкої. Знаходиться у стані відчаю, сліз. В яких енергіях там дивиться людина? Так, це все в той людини відбулося в минулому. І як наслідок, воно ніби та людина забуває вже про ці події, але все одно її тягне до того. Повністю вона ще не визволилася від тих душевних страждань. Людина, яка рішила це все обнулити, ті душевні переживання, сердечні рани, і йти вперед. Ну, та людина знає, що треба приділити багато зусиль, але вона готова до того. В яких енергіях людина, яка дивиться? Мужчини, перевертайте на себе. Людина сильна духом, яка не раз виходила з труднощів, хоч важко, але потрохи-потрохи і вона все одно встає з колін і рухається вперед. Тому що вона знає, та людина, що за неї це ніхто не зробить, а жити треба далі. І це правильний підхід.
Ви молодець. В яких енергіях? Так, це все відбулося з королем з минулого, королем жезлів. Він такий страсний, такий енергійний мужчина, динамічний, хоче контролювати все. Хоче домінувати. У нього любов по страстям. Так, він дуже динамічний, такий енергійний мужчина. Любить багато говорити, але мало робити. Так. Подивимося, що карти нам тепер розкажуть, що вам важливо знати сьогодні. Що важливо вам знати сьогодні? Що вас чекає примирення, що вас чекає створення сім'ї, що вас чекає достаток, прибуток, радість, душевне таке заспокоєння, знаєте. Ви навіть не сподіваєтеся вже того. Що вам важливо знати сьогодні? Так. Хоч в вашому житті, можливо, є третій фактор королева мечів, яка вам заважає, але вона відходить від вас. Ну, так як я сказала, це або по роботі якась конкурентка, або суперниця, або просто хтось з родини вам заважає. Вона відходить від вас, і ви отримуєте радість, таке, знаєте, наповнення радістю. Бо довгий час от, ви переживали. Прихід фінансів буде, створення сім'ї, як я казала, і сімейного благополуччя. Що вам важливо знати? Так, ви будете мати розмову, і в тій розмові ви дізнаєтеся про ті діяння, темні справи, Про боротьбу з королевою мечів. То виглядає так, якби виглядає на суперницю. Хоча є ще людина, яка вам заважає вашій реалізації, ваших справ, вашого діла, можливо, самореалізації. Що вам потрібно знати? Вам потрібно знати, що у вас буде зустріч з двома людьми, король мечів і королева жезлів. Ви будете з ними спілкуватися. Та ви зустрінете десь на забаві, вас запросять на забаву. Вони добре до вас відносяться. Вони для вас щирі, то буде якась гостина, якесь свято людей, яких вас знають, або родина, або якісь добрі друзі. Що вам важливо ще знати? Хоч ви не дуже захочете туди йти, але карти Таро підказують вам, щоб ви скористалися тим запрошенням, бо ви варті того, не сидіти вже в чотирьох сторонах. Ви варті тої радості від життя. Вам буде легше виходити з того душевного стресу, який вас тримає. Ще якісь залишки є, і воно про себе дає знати. Ну, а ви... Так що важливо ще вам знати сьогодні? Так, що ви переможете всі труднощі, які у вас є, перешкоди у ваших справах, у ваших стосунках. Так, що ви також перешкоди і невезіння у вашій роботі, можливо. Так, а в когось за стосунками з імператором, сильним вольовим мужчиною, та, який любить управляти людьми, який займає хорошу посаду, який любить, аби було все по його, має такий жорсткий характер, але він до вас добре відноситься. Печалиться, чому у вас нічого не виходить. Це є людина з минулого. Так, це є людина з минулого. І він був в якийсь момент на виборі і зробив вибір в вашу сторону.
Якісь документації там у нього зараз і його справах. Він чекає на ті папери. Вони вже ніби підходять до закінчення їх. Тобто ті папери, на які він чекає зараз, приходять до моменту чинності. Він їх отримає. А він же давно зробив вибір в вашу сторону. Просто чекає на ті папери, від яких залежить його дальший напрям до вас. Тобто повернення. Що вам важливо знати на сьогодні? Що ви станете самодостатньою, наповненою гармонійною особою, що ви доб'єтеся успіхів в своїй роботі, кар'єрі, реалізації всіх своїх задумів, мрій та що ви будете задоволені своїм життям. Про що вам важливо знати ще сьогодні? Так. Хоч ще треба, що ви трудяшка, що ви приділяєте багато зусиль на вдосконалення своєї роботи, але це все вам, поможе в досягненні всіх ваших мрій, і також в духовному розвитку вам поможе ще якийсь король чаш. Так, і так як раніше вже не буде. Значить, ці всі труднощі, всі печалі, вас чекає, ви знаходитесь в трансформації і вже буквально закінчуєте. І також у вас буде переміна в стосунках. Вам признаються, хоч ви навіть не сподіваєтеся. Так? Буде зустріч. Але спочатку буде спілкування через інтернет, де вас запросять на ту зустріч. Що вам порада карт?
Що карти Таро говорять, що вам буде посланий шанс з небес, знаки Вселеної, Всесвіту. Прошу ними скористатися, це буде покращення у всіх сферах вашого життя. Хоч ви знаходитеся зараз в такому положенні, що в центрі уваги всі за вами спостерігають, можливо, обсуждають, і ви на то не звертайте увагу, ви рухаєтеся вперед і так. Щоб це не впливало на ваш духовний розвиток, на ваші справи. Що ви собі задумали, то ви і робіть. А туз пентаклів означає, що ви отримаєте, хтось отримає спадщину, хтось отримає прибуток, прихід грошей, щастя, радість у всіх сферах вашого життя. І буде також шанс на успіх у стосунках ваших. Та всі три труднощі від вас відійдуть. Та вони вас покинуть назавжди, і труднощі, і блоки. Ви їх переможете, і все це стосується в стосунках, і в роботі, і в фінансах, когось то закривали фінанси, фінансовий канал, дороги кому закривали. І вся невизначеність відійде від вас. І вас чекає ще раз підтвердження створення сім'ї, благополуччя, процвітання у створенні сімейного затишку. Нехай буде так. Кому зрезонував цей таророзклад, підписуйтесь, ставте лайки, в коментарях пишіть, нехай буде так. До нових зустрічей!